О, так!
Ранку! Ти зі мною, док?
А, привіт.
Святий Моноклісе! Цей медик шпигун!
Хутко.
Вбийте його!
Не дайте йому втекти!
Вперед, вперед, вперед!
Ахтунг, шпигун!
Покажемо йому хлопці!
Завдамо йому перцю!
Мені що, це самому захищати?
Так.
А!
Сюрприз!
Шпигун в наших лавах!
Такий непотріб!
Це провал, мужики. Панове, всі, кожен з вас провалився. Хтось з вас шпигун.
А?
Тупий бісів шпигун!
Ні!
Хто з вас, бовдурів, нас підвів? Снайпере, якщо ти шпигун, я не хочу тебе мати на моєму любому фронті.
Стули свого писка, ти клятий дурню!
А, та ти б'єшся. Це... Йоп... Кенгуру бісів канадець.
Ну, гаразд.
Іди помий яйця, французику. Гаразд. Ти. В мене є лише три слова. Цей підривник шпигун.
З якого переляку?
Це просто неправильно.
Так, ти, ти, диявол, диявол. Клятий покидьок.
Га! Словами не передати, як я зараз сильно ненавиджу Францію. Розвіднику. Ти шпигун. Є щось смішне, що ти можеш сказати з цього приводу?
А, на мою медичну думку...
Тихо, фріце. Ти не ховатимешся вічно, шпигуне.
Солдате, розвідник мертвий.
Ти мертвий, це добре, амінь. Цей труп треба прибрати, леді. Ти ж не справжній палій, чи не так, комраде? Останніми словами свого рода будуть «Я шпигун». Ти зрозумів мене?
Шпигуне, ходи ну сюди. В чому справа, комуняко?
Подожди. Ти. Да, ти.
І що?
Геві накормить тебе свинцем.
Ну, поглянем. Так. Гаразд. Шпигун. В мене гарне перечуття щодо тебе.
Нумо, в мене немає цілого дня.
Е-ге-ге. А.
Бовдури!
А. Ого-го-го, тобі кінець.
О, солдате!
А, твій білий прапор не зупинить американських куль. Ти десять тонн лайна в... О!
З мене досить ігор, хлопаки.
Цей солдат шпигун! Що? Ні, я американець!
Що ж, думаю, з цим все.
Увага! Контрольну точку захоплюють.
А озвученням займався Кленкс на ролі інженера, підривника, Хеві та медика, Червоний ж на ролі шпигуна, Макрочелік на ролі солдата, Манліш на ролі снайпера, Фанфен на ролі скаута, Жопа дев'ять на ролі адміністратор. Поважна згадка. Манліш озвучив відрижку Демомана. Дякую за перегляд.